Привіт, друже! Сьогодні ми з тобою відправимось у подорож до країни математики і пригадаємо, що ми вже вивчили. І першою нас зустрічає, так, цифра 4. З нею в дружбі всі звірята, бо чотири лапки мають, вправно ними чебиряють. Давай пригадаємо, з чого складається цифра 4. Так, з однієї довгої палички та з двох коротких. А ще цифра 4 має своє місце в числовому ряді. Вона стоїть після цифри 3. Давай виставимо ряд і поставимо цифру 4 на своє місце. На першому місці знаходиться цифра 1. Потім цифра 2. Далі цифра 3, а за цифрою 3 йде цифра 4. Молодець, справився і все пригадав. Подивись, хто нас зустрічає. Так, білочка. Друже, поглянь, що робить білочка? Так, збирає гриби та сушить їх на зиму. Але порахувати гриби білочка не вміє і просить нас допомогти. Подивись уважно і скажи, скільки грибів сушиться на гілочці. Один гриб, два гриби, всього два гриби. А ось у білочки ще один гриб. Треба його почепити на гілочку. Давай допоможемо і порахуємо, скільки грибів тепер. Стало один гриб, два гриби, три гриби. Всього три гриби. А що ж ми з тобою зробили, щоб утворилось число 3? Так, до числа 2 додали 1. Пробігав галявиною їжачок і подарував білочці ще один гриб. Поглянь, будь ласка, грибів стало більше чи менше? Так, давай порахуємо, скільки грибів стало у білочки. Один гриб, два гриби, три гриби, чотири гриби. Всього чотири гриби. Так, а як же утворилося число 4? До числа 3 додали 1. Молодець, подорож наша з тобою продовжується. Знайди тваринку, яка знаходиться на лівому березі річки. Якщо ми дамо правильну відповідь, то тваринка буде збільшуватись. У разі нашої помилки тваринка буде кружляти навколо себе. Давай почнемо. Хто знаходиться на лівому березі річки?
Ой, це не білочка і не ведмедик. На якому ж вони березі річки? Так, правильно, на лівому березі річки. На правому березі знаходиться котик, песик та козеня. Добре, обери, хто знаходиться між зайчиком та білочкою. Може, це тигренятко? Ні, неправильно. Подивись уважно. Так, це ведмедик з ромашками. Молодець. Обери лисичку, яка знаходиться поза будиночком. Може, це лисичка, що сидить на даху? А може, та, що заглядає у віконечко? Правильно, це білочка, яка сидить на травичці. Молодець. Продовжуємо з тобою. Нас зустрічають геометричні фігури. Квадрат. Що схоже на квадрат? Так, правильно, хустка, печиво, вікно. Геометрична фігура прямокутник. Що схоже на прямокутник? Так, двері, рушник, книжки. А на трикутник що схоже? Так, шматочок тортика, дорожній знак, геометрична фігура, круг. На круг схоже. Так, годинник, диск, гудзики. Так, це овал. А що схоже на овал? Люстерко, ананас. Добре. Геометрична фігура. Так, куб. А на куб схожі. Так, такі предмети, як кубик Рубик. Молодець. На кулю схоже. Так, м'яч, яблука, нитки. Молодець. Все запам'ятав. Ось ми з тобою і пригадали все, що вивчили. Дякую тобі за увагу. До нових зустрічей. Бувай!